Вітаю вас! Це Позаочі невідомі факти життя найвідоміших людей світу. Дивіться нас, якщо вам цікаво, хто з відомих і знаменитих ризикне прийти на телебачення, аби публічно почути правду, яку про них кажуть лише Позаочі. Наш гість сьогодні – народна артистка України, пані та панове Марічка Бурмака. Щиро рада знову бачити вас в цій студії. Марічка Бурмака, ну я би сказала, це такий український бардовий виконавець. Для багатьох людей е, символ певних змін. Ти змусила людей поважати українську музику.
Це мені приємно зараз, що от Юля, ти сказала, що це ну, бард, тобто це авторська пісня в будь-якому плані. Я все одно пишу сама, і мій інструмент – це гітара. Але е, я читала про себе і е, фолкова співачка, і е, це, це дуже близько до рок-музики.
Угу.
Тобто от, е, Олег Скрипка вважає мене рок-музикантом, і я себе таким теж вважаю. Я виходжу на сцену з гітарою, з групою за своєю спиною. Е, хтось вважає, що це ні, це, це як, як може блондинка, дівчинка співати е, рок-музику, все-таки, мабуть, це поп-рок. Тобто з приводу жанрового, от, жанрових моментів, це дуже все складно. Але, звичайно, це музика авторська, тобто я це все пишу сама, вже стільки років, двадцять років, до речі. І, е, ну, і співаю це все сама. І з приводу того, що примусила людей поважати українську музику, я, знаєш, як я далі в бою, я все одно весь час я співаю українською мовою, все одно я українська співачка.
Угу.
І я не просто, мені хочеться, щоб поважали е, музику, або українську мову, або Україну, а просто, знаєш, позицію, щоб поважали, поважали якісь м, от, е, головні цінності, тому що я вважаю, що я ще, крім того, є носієм якихось певних цінностей, я даю певний меседж. І все не тільки в музиці, а взагалі в житті, в вчинках, у всьому.
Ну, який головний зміст?
Який меседж? Е, ну, я, мені дуже складно судити це от самій.
Так.
Тобто, яке враження я справляю на людей. Бо що б я зараз не сказала, я абсолютно впевнена, що завтра в своєму пошті, поштовому ящику, почтовій скринці, е, на своїй пошті, на різних блогах, я прочитаю щось типу там хм-хм-хм, що вона там, а-а-а. Я це читаю постійно.
А це має для тебе значення, що кажуть Позаочі і пишуть в інтернеті?
Це має значення для будь-якої людини, для творчої людини це має особливе значення. Всі творчі люди, вони є дуже ранимі і постійно ти знаходишся в сумнівах, чи насправді ти правильним шляхом ідеш.
Угу.
Деколи ти лякаєшся від того, що тобі здається, що завелика на тобі відповідальність. Тобто завелика, я на себе беру тягар і відповідальність говорити зі сцени якісь моменти, я за ці слова повинна відповідати. І, відповідно, я постійно сумніваюся, і деколи такі речі б'ють дуже болісно. Після концертів, після ефірів я дзвоню батькам додому. Мама мене завжди хвалить, бо вона знає, що я, якщо я вже щось зробила не так, я вже себе там просто внутрішньо, я вже, я вже сама собі все сказала.
Угу.
Тато, як правило, ну це, це критика. І це я вислуховую, я знаю, що це з дитинства.
Так?
Е, прислуховуюся взагалі до слів моїх близьких людей, людей, які зі мною працюють. Після кожного концерту у нас розборки польотів з музикантами, з директором.
А, але слова не роблять сильнішими. Сильнішими роблять вчинки і труднощі, які ти долаєш. От якщо ти долаєш якісь труднощі і врешті-решт, е, дивлячись назад, розумієш, що я це зробила, я не зламалася в цей момент, я, е, ну, я не втратила людські якості, я не порушила своє слово, я е, і сама перед собою я не вчинила підло.
Угу.
Е, я на свою адресу чую критику не тільки як музиканта, та, не тільки як співачки, а в принципі як людини, там, або як людина, яка щось говорить в ток-шоу, наприклад, або як людина, яка висловлюється просто, та.
Так. Так? А чим дорікають тобі?
Чим дорікають? <laughs> Е, яке вона має право говорити? Тобто, ну, ну, про всіх співачок, ну, звісно ж, дура.
Угу. Угу.
Е, потім, е, як правило, е, ну, знаєш, ну, в мене така визначена українська позиція і була, і залишається.
Тож це також дивна річ, тому що насправді ти ж народилася в такому російськомовному регіоні, та?
Ну, в Харкові.
В Харкові здебільшого говорять російською мовою.
Дуже важливо це виховання в сім'ї, а потім на якийсь момент відчуття причетності себе, е, що ти не просто є, от, ну, є твоя сім'я, є твій мікросвіт. Ти маєш відчувати себе до чогось причетним. І я на якийсь момент, як мій батько свого часу, як мені було років чотири, я так розумію, що цей момент усвідомлення себе прийшов до мого батька, він народився в Харкові. Хто я, звідки я, що взагалі було на цій землі до мене, і що буде після того, як називається ця країна, яка тут культура і чим вона відрізняється від культури всіх наших сусідів.
Батько виховав тебе як людину таку свідому українку. Проте, яка була його реакція, коли він зрозумів, що ти обереш музику як професію?
Мене батько почав вчити в чотири роки співати.
Угу.
В десять років, і це, до речі, досить пізно, я почала відвідувати музичну школу. На той момент, я коли прийшла в музичну школу, я співала класич... я співала пар... другу партиту Баха в десять років. На мене прийшли дивитися взагалі всі викладачі. І, до речі, в школі, коли я в першому класі спитали, там, дітки, що ви вмієте петь? Я підняла руку і сказала, що я можу заспівати другу партиту Баха, концерт Вівальді. Але це не було витребано. На той момент пісенька первокласника, <laughs> якби, ну от, занадто, якби, ніби складний був в мене репертуар, але це я вдячна татові, що от мій внутрішній світ, любов до музики, він завжди підтримував е, написання віршів. Це проходило як гра у нас. Тобто от я, ми гралися так, що от ми пишемо вірші, тато сказав, бачиш, ти виростеш, як будеш як Леся Українка, тобі поставлять пам'ятник в Харкові і в Прилуках, бо в Прилуках живе моя бабушка. І от тоді почала я складати пісні, я почала з батьком обговорювала завжди українську поезію, відвідала музичну школу, думали поступати в, до музичного вчилища, власне, і от далі продовжувати музичну свою, ну, якби, діяльність, навчання, бо гарно про мене відгукувались викладачі, але потім на сімейній раді було вирішено, що все-таки це буде університет, філологічний факультет.
Угу.
Але е, Тут, ну, татові подобається, що це мій такий шлях, який є. І я навіть підозрюю, що навіть не тому, що це музика є моє життя, а те, що я, е, власне, от зі сцени можу, знову ж таки, цей самий меседж, щось донести людям. І те, що я доношу людям, тато не завжди вважає, що це найвищої планки. Йому деколи здається, що деякі мої пісні, ну просто пісні про кохання, що це таке, що я повинна залишатися співачкою високого духу.
Угу. Угу.
Але, ем, але все-таки він відзначає, що зі сцени я говорю про моральні речі, про високі речі і не закликаю ні до чого поганого.
Ми зустрілися з твоїми батьками і можемо подивитися цю історію, якщо тобі цікаво, що вони поза очі кажуть про тебе. <laughs>
Вона співати почала дуже рано. Ще в колисці лежала і почав помічати, що якщо весела музика, вона ніжками, значить, е, значить, реагує. Потім, якщо сумна пісня, починає плакати. І бувало, я її спеціально сумну і заведу. Ще досі пам'ятаю, така була пісня російська народна. Уж как я-то ту коровушку люблю, уж как я-то ту коровушку халю. Вона, вона заливається сльозами, так реагувала дуже, дуже на це гостро. І в садок прийду її забирати, іду і співаю, співаю так, щоб воно це в вухах нав'язло. Виявив, що слух хороший.
Я вийшла заміж за історика, і у мене народилась дівчинка. Дівчинка народилась така, ну мені здавалося, що мені видали найкращу. Я ще попала в палату, де були недоношені дітки, і коли її принесли з цими щічками загорнути, ну думала, ну це щастя. От, от видали найкращу дівчинку. Я навіть боялася, щоб на неї подивилися, знаєте, забобони різні.
Ми були в Ризі, і там знайомилися з латиською мовою, деякі латиські слова і вона чула, і одне запам'ятала – золтете. Латиською мовою це золотко. Одного разу йдемо так по бруківці, раптом заводить золтете, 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 золтете. Золтете, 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 золтете. Золтете, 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 золтете. Це перший її твір. І слова, точніше слово, <laughs> і музика. Я вам скажу, що як на чотирирічну дитину, твір досить таки непростий. Прийшла поступати до музичної школи і попросили, щоб вона заспівала. Вона стала так бідово, знаєте, почала диригувати, як воно і треба. І співає пам-парарам, пам-пам, парарарарам, пам-парара. Другу партиту Баха. Відспівала, я сказала: дівчинко, заспівай ще. <laughs> От, це був її такий перший успіх.